Доброго дня, мене звати лікар Ольга, це моя колега Емілія лікар.
Добрий день.
Ми сьогодні будемо оглядати Максима.
Угу.
Правильно я кажу?
Так, Максимчик.
Максимі 3 роки.
Так, точно.
Що трапилося?
Ну, я дуже хвилююсь за нього, бо він щось такий сонливий, в'ялий став сьогодні, а вже 3 дні він щось якесь хворіє, має діарею і блювання, то я до вас прийшла.
Угу. Угу. Добре, не хвилюйтеся, ми зараз його подивимося. Максимчик, Максимчик, ти мене чуєш? Максимчик реагує. 101, 10, 44 Емілія маємо за хвилину. Що ми бачимо? Добрі рухи грудної клітки, але воно часте і поверхневе. Давай я переслухаю його. Всюди проводиться везикулярне дихання. Пульсоксиметра.
Слухаю, що з сердечком.
Так, а давайте подивимося сі повністю все. Максимчик, то твоя лялечка.
Частить у нас сердечко в межах 160.
Частить. Я маю сатурацію 93. Так, я ставлю маску з резервуаром.
Маємо подовжене капілярне наповнення до 4 секунд.
Мама, ми поставимо таку масочку.
Угу.
Маска з киснем.
Угу.
Максимчику буде трошки легше дихати. Максимчику, подивись, яка класна штука. Собачка, вона хоче подихати. Ти хочеш таку штучку попробувати? Дуже прикольна. О, потримайте, будь ласка, ви нам поможете. Дуже буде важливо, щоб ви були біля Максимчика. Все, сатурація іде. Угу.
Периферія відстає від центру.
Ага.
Маємо дефіцит. Тиск маємо 85 на 50.
85 на 50, центр відстає від капілярного наповнення подовжене і маємо часті холодні кінцівки.
Так. Холодні такі ручки має, так, і такі бліді, сухі.
Угу. Мама, давай добре, ми зараз забезпечуємо внутрішньовенний доступ, в дитини є обезводнення,
Я замоніторую, добре?
Угу.
він погано сьогодні, ви кажете, пив, так? І сьогодні, і вчора погано пив.
Він мав діарею і блював, і сьогодні взагалі не хотів пити.
Мав діарею.
Вчора я йому вже давала маленькими ковточками, а сьогодні він взагалі не захотів пити.
Угу. Угу.
І апетиту немає.
Ми йому зараз ставимо катетер, це така трошки неприємна процедура, але дуже потрібна.
Угу.
Добре. Дивимося, що ми маємо на моніторі. Емілія, забезпеч, будь ласка, внутрішньовенний доступ пацієнту.
Добре.
Угу. І підключаємо перший болюс.
Який в тебе песик гарний, такий песик. Ти знаєш, до нього в гості приїжджає мушка така приїхала з нами.
Мушка, вона хоче з метеликом дружити.
Та мушка така, така класна мушка.
Прошу, мама, гратися з дитинкою, будьте біля ним.
Маленька така мушка, так?
Угу. Перший болюс ми даємо, дитина важить 14 кг, 140 мл на кілограм, 140 мл фізрозчину. Угу.
Добре, прийнято.
Так.
Молодець, ти такий хлопчик мужній, молодець.
Треба.
Угу.
Ти герой.
Перший болюс пішов.
Так.
Перевір температуру і глюкозу, а я перевірю неврологічну симптоматику. Зіниці симетричні, реакція на світло співдружня. Бородою добре достає, менінгіальних немає.
Глюкозку маємо 2,4.
Ого, 2,4. Підготуй, будь ласка, 42 мл 10% глюкози і внутрішньовенно повільно веди.
Угу. Добре.
Угу. Угу.
Раз, два, три, чотири,
Угу.
два.
Угу. Добре, продовжуємо інфузійну терапію.
Глюкоза пройшла, інфузія продовжується.
Давай ми його повністю оглянемо, що у нас температура
36,8.
36,8. Добре, температури, а мам, не було температури.
Ну, вчора щось було таке 37,2.
Угу.
Ну, я нічого не давала.
Давай ми переглянемо його повністю, що є висипань. Тут немає, тут немає, з твоєї сторони немає висипань.
Ні, не було. Я його сьогодні одягала.
Не бачили, так? Ну, ми все одно ще передивимося. Максимчик, давай ми подивимося, які в тебе гарні ножки. Ти, певно, будеш футболістом.
А шкарпеточки! Клас.
Так, що ми бачимо? Висипань не бачимо.
Нема, чистенько, я бачу все чистенько.
Так, давай ми подивимося.
Давайте до вас повернемо.
Угу.
Чистенька спинка.
Немає висипань. Добре, Максимчика накриємо, щоб...
Я його одягнула.
Добре. Мама, скажіть нам, будь ласка, ще які були симптоми? Він блював і поносив. Чи пам'ятаєте, скільки разів? Оце за тих 3 дні?
Ну, дивіться, діарея була десь 8 разів, а блював, ну, напевно, 6-7.
Перший, другий, третій день. Угу. Угу.
Я йому пробувала давати смекту.
Угу.
Він після того зразу виплюнув.
Виблював. Чи має алергію дитина?
Ні, не було
Немає алергії. Добре. Крім смекти і водички, ще ви щось давали, якісь ліки інші?
ні. Ні, більш нічого не давала.
Нічого не давали. Добре. Чи дитина має якісь хронічні захворювання?
Ні, здоровий хлопчик.
Чи вакциновані ви?
Так, то, що нам лікар казав, ми все робили.
А від ротавірусної інфекції маєте вакцинацію? Не маєте. То, що було в календарі.
Угу.
Добре. А їсти він погано їсть чи добре?
Ну, взагалі він має апетит, а оцих 3 дні то дуже погано.
Угу. І воду вживає погано.
Ну, взагалі, так рутинно, то нормально п'є водичку.
Угу.
А ну, цих 3 дні то він поганий апетит має і водичку так само не дуже хоче пити. Ще вчора так трошки краще пив, а сьогодні взагалі.
Як ви думаєте, в нас закінчився болюс, давай ми переоцінимо. З чим ви можете це пов'язати? Чи маєте якісь свої розуміння?
Ну, я думаю, що то щось і в мене було схоже, бо мене от якраз як в нього починалось, то і в мене щось живіт крутив.
Угу. Давай ми обстежуємо всі, закінчився болюс, я повністю переходжу AB.
Максимчику, покажи. Частота.
Синхронно з монітором.
Синхронно з монітором. Добре, частота дихання 40.
Краще, маємо 3 секунди.
3 секунди. Везикулярне, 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 хрипів не маємо. Угу. Пульсоксиметрія.
Периферія все ще відстає.
Пульсоксиметрія, сатурація 96.
Угу. Ручки холодні, холодні залишаються.
Холодні. Угу.
Так? Я трошки животик тобі попробую, добре? Печіночка плюс 1.
Переміряємо, давай ще є артеріальний тиск.
Угу. Можна з вашої сторони, будь ласка.
Так, давай я переміряю артеріальний тиск. Я думаю, ми залишимо таку потік кисню, він добре толерує його.
Продовжуємо ведення.
І так, і ще один болюс.
Ще один. Добре, прийнято.
90 на 60. Тут є кращим, але думаю, другий болюс піде. Ми ввели глюкозу. Давайте ми переміряємо рівень глюкози.
О, маємо 7,9.
7,9 глюкоза. Добре. Другий болюс у нас закінчився.
Так.
Другий болюс закінчився. Давай ми повністю переоцінимо пацієнта. Максимчику. Частота дихання 35. Так, давайте ми одінемо йому. Дякую, мамо, що ви допомагаєте.
Синхронно з монітором. Так.
Добре, сатурація 98.
Помірно зменшує.
Везикулярне, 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 везикулярне.
3 до 3 секунд.
До 3 секунд везикулярне. Піднімається грудна клітка часто, дихання стає більш глибше, не таке поверхневе. Перфузія.
Периферія краще набагато порівняно з попередніми разами, але все ще трошки відстає.
Угу, добре.
Ручки вже маємо теплі, тепліші набагато і вже колір гарний рожевіший.
Угу, добре. Давай ми ставимо ще печінка, що в нас?
Плюс один. Плюс один залишається.
Плюс 1 сантиметр. А в нас ще отримується явище гіповолемії, ще один болюс.
Прийнято.
Мамо, ми з вами ми повинні залишитися тут в лікарні під наглядом.
Ну, як скажете. Угу.
Ми вас зараз передамо черговій бригаді.
Угу.
За вами поспостерігають, і ще якийсь проміжок часу треба буде полікувати вашу дитинку. Добре, будьте з Максимчиком.
Угу.
Максимчик, ти з мамою і своєю собачкою. Трошки тут з нами ще пограєшся, добре?
Угу.
Я передаю черговій бригаді, тому побудьте біля Максима. Доброго дня, лікар Ольга.
Ми передаємо з третьої палати Максима. Максимові є 3 роки. Максим поступив, має 14 кг, поступив із скаргами на блювання і понос, багаторазову блювоту, багаторазовий пронос, гіповолемічний шок компенсований і гіпоглікемія. Показники на момент поступлення: частота дихання 44, часте поверхневе, сатурація 96, частота серцевих скорочень 160, на моніторі синусова тахікардія, слабкий пульс на периферії, капілярне наповнення 4 секунди, артеріальний тиск 85 на 50, переднавантаження не було, виявлено гіпоглікемію 2,4, дано 3 болюси і 42 мл 10% глюкози. Після проведеної терапії гемодинаміка стабілізувалася, частота дихання 35, отримує киснезалежний пацієнт, з потоком 10 літрів за хвилину залишаємо, капілярне наповнення між 2-3 секундами залишається, частота серцевих скорочень знижилася до 140, артеріальний тиск утримується 90 на 60, пульс на периферії став кращим. Продовжуємо, підтримуючи терапію фізрозчином 4 плюс 2 плюс 1 і передаємо вам під нагляд цю дитину. Добре, дякую, ми вас чекаємо.